Всіх-всіх вітаю! Ох, і погода зараз на дворі. Дощ періщить, холодно, вітер. А в нас яскраві <laughs> кольори, фарби. Як гарно про це сказала Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени. Червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить, дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як віно, ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним? Чорним все одно. Віночок на асфальті. Хотіла, вже як вишила, то так придивилася, мені здавалося, дуже гарна ще назва вальс, кленовий вальс. Але залишу віночок. У нас таки про віночок зараз мова. Із циклу «Український вінок, сакральний плетень». Вишила я листочки ці свої улюблені, які побачила. Дивіться першу серію. Там пояснення. От. А тоді ще посередині мені як здалося, як пусто наче. І я вишила таку квіточку з моїх улюблених об'ємних таких елементів, з ниток залишків. І воно так більш закрутилося, як наче дійсно танок. <laughs> Тому мені прийшла така ідея. Але залишиться віночок на асфальті, тому що, ну, перша ідея була така. Ну, льон, муліне, по технікам виконання. Дивіться попередні серії. Почертила, повишивала, ну, як було. Але тут чорний колір був обов'язковий, така була ідея. Бажаю всім-всім натхнення, мої дорогенькі. На все-все добре. Продовжую.